Санкції. Росія, по нашим даним, втратить п'ятдесят мільярдів
Один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, ес бе у і ес зе ер.
на їх територію.
Ну це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, бо пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. На цифру вісім мільйонів. В порівнянні в цьому році було сім.
Цим займалася Служба безпеки України, ГУР і Служба зовнішньої розвідки. Знищення було стовідсоткове, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу Президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн.
Ні, Колеги, ну давайте вже, вже половину сказали.
Давайте я з це якраз.
Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження.
Ділилися, щоб вони розуміли це.
Це було в той момент, коли назву «Орешник» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо я не помиляюсь, це було в нас влітку, позаминулого літа провели ми цю успішну операцію. Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій.